У нас в наявності рестайлінговий Volkswagen Tiguan 22 року випуску. Дуже багато нами було продано і привезено Tiguanів за останні роки. Цей автомобіль в топі серед українських споживачів. В рестайлінгу вже зовсім інша форма як бамперів, так і оптики. В середній комплектації тут вже білед з LED-габаритними вогнями. На цю машину ми ще й поставили європейський передній бампер. Його, в принципі, дуже важко буде відрізнити від оригінального європейця. Середня комплектація на чорному шкіряному салоні. До речі, по салону у рестайлінга також є досить багато суттєвих змін, починаючи від малюнка на дверних картах, закінчуючи покращеною формою сидінь як передніх, так і задніх. Також змінили вони форму руля. В середній комплектації ми вже маємо адаптивний круїз, контроль сліпих зон, контроль утримання смуги руху. Також в середній комплектації ми вже маємо ось такий цифровий екран, панель приладів. Ще одна зміна – це сенсорне управління кліматичною системою, а також системою підігріва сидінь. Опційно у нас тут встановлено бездротова зарядка для телефона. Мультимедійна система покращена, камера заднього виду тепер вночі працює ще краще, ніж у попереднику. Коробка передач автоматична, класичний гідротрансформатор, ніякий не DSG. Сидіння комфортні, дуже багато регулювань. У водійського сидіння є додаткова пояснична підтримка. Бувають вони з третім рядом, бувають без третього ряду, але більшість тігуанів на американському ринку вони всі на довгій базі. Наша версія конкретно з третім рядом. І, до речі, третій ряд у Тігуана відрізняється від своїх конкурентів. Тут реально комфортно і високим пасажирам, і низьким пасажирам, дискомфорту не відчуває абсолютно ніхто. Другий ряд їздить вперед-назад, спинки також мають кілька положень. Одним словом, дійсно комфортно, продумано, все ергономічно, класно в цьому автомобілі. Кришка багажника у нас тут механічна. Якщо не користуватися третім рядом, багажник просто величезний. А якщо скласти другий і третій ряд, у нас виходить рівна підлога, тому на цій машині можна без проблем виїжджати на природу, кидати каремат і спати, в принципі, з максимальним комфортом. Він у нас в прикольному кольорі, це графітний металік. Він на прикольних легкосплавних дисках оригінальних, гума Bridgestone, оригінальний пробіг 47 тисяч кілометрів. Ось такий варіант. Приїжджайте на тест-драйв.